В апарат Народного руху пропозиції щодо розбудови Чернівецької обласної організації. Організувати та провести перереєстрацію членів Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху України. Оргкомітету з організації та проведення конференції. Провести конференцію для обрання делегатів на всеукраїнські збори з'їзд Народного руху. А після проведення перереєстрації членів обласної організації узгодити з Політрадою Народного руху та дату проведення виборчої конференції Чернівецької обласної краєвої організації. Якщо, шановні присутні, товариш Шимко, пан Шимко, Шумко і, і бувший і, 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 Степан, і Степан Тарновецький мають якісь питання, то ми про ці питання говорили на нашому засіданні Політради у неділю, тобто учора, позавчора.
Не Шимко, а Шумко. Терновецький.
Чи вчора? Позавчора. Ми обговорили ці всі питання. Ви не слухали і сьогодні також не хочете слухати. Я не хотів би починати е, нашу прес-конференцію публічною сваркою з вами. Тому читайте документи. Я не хочу зачитувати, за що був відсторонений пан. Е,
Ну чому? Якраз це треба почути. От якраз такі речі треба оприлюднювати.
треба чути.
Ну,
Я, я
Так, так, так.
звичайно.
зачитаю вам ще одну ухвалу.
Не треба зачитувати, ви можете від себе сформулювати.
Можу. Від нуль другого квітня п'ятнадцятого року. Ухвала Політичної ради Народного руху України про створення в Чернівецькій обласній краєвій, про ситуацію в Чернівецькій обласній краєвій організації. Тут у кінці пишеться, а також те, що двічі, що запрошений двічі на засідання політради партії Тарновецький не з'явився. Політична рада Народного руху України, керуючись частиною другої статутного руху, ухвалила припинити повноваження голови Чернівецької обласної краєвої організації Народного руху Степана Тарновецького. Утворити оргкомітет з організації та проведення Чернівецької обласної конференції Народного руху України. У складі Шовковитний керівник, Дарчук, заступник керівника, Гладчук, Греков, Довгець, е, члени комісії. От вам і вся.
Що, за те, що він не був на цьому?
За те, що він два рази не прийшов?
Що два не був на, на цьому?
Це я прочитав тільки послідню частину, а то, що він не зробив, то тут, от дивіться, це все треба прочитати.
Ні, ви все прочитайте. Та там.
Ну
Прочитаю?
Ні, та прочитайте, прочитайте.
читайте.
Прочитаю. Заслухавши та обговоривши інформацію голови Народного руху Василя Куйбіди та виконуючи обов'язки керівника апарату Центрального проводу Народного руху Миколи Глачука про ситуацію, на що склалася в Чернівецькій обласній краєвій організації Народного руху, Зокрема, щодо системного невиконання Чернівецької обласної організації Народного руху рішень політичної ради, Центрального проводу Народного руху України, ухвали політичної ради Народного руху про політичну ситуацію в Україні, ухвали політичної ради Народного руху про участь в обласних краєвих організаціях руху у виборах до представницьких органів народного органів місцевого самоврядування. Я номери вас цих ухвал не читаю. Ухвали Центрального проводу Народного руху про стратегію і розбудову Народного руху. Ухвали Політичної ради Народного руху щодо закону України про очищення влади. Ухвали Політичної ради Народного руху про результати позачергових виборів народних депутатів України від двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвали Політичної ради Народного руху про сучасний стан української державності та Народного руху України і завдання на модернізацію Народного руху. Ухвали Центрального проводу Народного руху про модернізацію Народного руху. Ухвали Політичної ради Народного руху про участь обласної організації Народного руху у виборах до представницьких органів місцевого самоврядування, про завершення модернізації Народного руху. Це тут
Ну конкретно нічого, конкретно нічого немає для
Що закидається конкретно?
Та Дмитрик навіть
голови.
Нам, журналістам, поясніть, чому?
заснув, коли читає.
політична рада Народного руху звільнила Тарновецького Степана за те, що за систематичне невиконання рішень Центрального проводу партії і політичної ради партії. Отак можна це сказати двома словами.
Так можна два слова?